Осінь довга, тому ми продовжуємо продовжувати. Далі інвертори, далі з приколами. Must п'яти кіловатний, по-моєму, коротнули батарею. Точно не знаю, бо листка з описом немає. Яйця крутила з дурними запитаннями одна людина, а відправляла інша людина. Тому якби навіть ще не знаю, що йому бракує. Була пломба, тобто до нього принаймні не лазили. Але якщо уважно подивитися, видно, що сонячні кола перепахані. Тут явно паяли, і це явно вже не заводська пайка. Ну, мабуть, китайці щось робили. Тут він ще цілий не лазили. Спермоклей такий, що тріскається. Давно такого не бачив. Напевно, і на тому китайці економлять. Знімаю модуль сонця, буду дивитися, що по силових транзисторах. Опису нема, тому перед тим, як розбирати, ще вмикаю. Є запуск і зразу падає в помилку, в яку четверта помилка. Але ж четверта помилка то є розряд батарей. Може, мої трупаки вже пора закапувати. Підключаю блоки живлення, навішую. Включаю повторно і бачу, що він робочий, він запустився без помилок. Тому підключаю лампочку, зараз дивлюся інші режими роботи. Бачить напругу батареї. Включився, працює від батарей. Добре, підключаю двісті двадцять. Побачив напругу мережі. Перейшов на байпас і заряджає акумулятор. І якого дідька? Він ж працює, що вони від нього хочуть? Власне споживання шістсот міліампер. сімсот від мережі. Це власні потреби, вентилятори і інвертор. Добре, давайте збільшимо навантаження. Підключаю двісті з гаком ватт. Переходжу на батарею. Так, тільки щоб мені світився дисплей, щоб було видно, що відбувається. Перейшов на батарею, працює від батареї. Я не знаю, що від нього хочуть. Пристрій робочий. Паленого нічого не знайшов поверхнево. Відповідно, ось так. Знов прислали робоче. Ну і ще хіба сонце залишилось перевірити. Працює від батарей. Переходимо на сонце. Підключаю сонце. Побачив сонячний канал. Почав брати струм з Є. Пробую, ось видно, як жарівка жевріє. Пробує брати струм. Напруга просідає, відповідно, струм падає. Тобто інвертор повністю справний, тут взагалі нема ніяких зауважень. Нащо мені його прислали, не зрозуміло. До власника ще не додзвонився, буду зараз його тішити. Забув похвастати, що наклею каптон, бо точно знаю, що замикання по сонцю на корпус виводить з ладу ці інвертори. Тут якби якась наклейка ще хоч була мінімальна, а тут нічого. Відповідно, також тут позаклеював.
Старенький смартик, ей пі сі-шка, дуже класні упси, вічні фактично, якщо їм не помогти. Йому помогли, переплюсовка, переробляли на іншу батарею автомобільну, але зробили якось своїми силами. А потім другий раз йому помогли і вже своїми силами не змогли зробити. Видно, що перекопаний, перепаяний. Стара шаська, доволі багато розсипухи, якби знав, що воно таке, то навіть би не брався. Але якось воно до мене попало, то дороги назад нема, відповідно, треба розбиратися, як мінімум спробувати. Чим зараз і займусь. Буду продзвонювати, виясняти, що робили, що поламали, що не доробили. Зовсім старі і зовсім нові упси горять по-цікавому. Силова частина виглядає цілою. От стартує. Запускається і падає в оверлоуд. Палених транзисторів по силовій не знайшов. З низьковольтною розібрався, треба далі шпортати, що не так з силовою. Ну хто ж казав, що легко буде. Перелопатив, втратив півдня, перевірив вже то, що й до мене робили, поперевіряв, дещо поправив, що мені не подобалося. Повидзвонював практично всі провідники на обрив і на замикання, в тому числі діоди, транзистор, низькоомні резистори, напруги живлення присутні, все в порядку, воно запускається, напруга на виході появляється номінальна, але падає в аварію, причому перевантажень немає, струм споживання адекватний, тобто десь неправильно відпрацьовується сигнал. Схему на цю шаську знайшов, але воно на розсипусі і з тим працювати доволі складно. Відповідно, навіть по схемі толком нічого не зрозумів. Знайшов сигнал, котрий відповідає за контроль струму. Цей сигнал підтягнутий на плюс п'ять вольт, він йде на аналого-цифровий перетворювач, і якби, якщо його просто садити на землю, ніяких відмінностей немає. Як він має бути, в які моменти проц що контролює, не знаю, бо зроблено воно цікаво. Зовсім інша схемотехніка, ніж в нових безперебійниках. Контролю струму по шунту нема, трансформатора струму немає. Воно якось так зовсім через жопу. Попробую зараз вставити кусок схеми. Якось міряє той струм, незрозуміло як. Ось якщо дивитися на силову частину її схему, сигнал і ФЕТ, підтяжка на плюс п'ять, далі через транзистор зав'язано якось на керування силовим мостом. Схема є з середньою точкою, два півплеча, логіка, яка то все діло в протифазі розкачує. І от до біди сигналів, невідомо, як вони формуються. От датчик струму, як точніше не датчик струму, а сигнал контролю струму десь от приходить на базу цього транзистора, знімається з діодів, включений між плечами і діодами якийсь стабілізатор, Кудись воно через діоди далі розв'язується на якісь вхідні сигнали, а не вихідні. Одним словом, незрозуміло. Відповідно, ціна робочого вживаного безперебійника на O L X тисячу з копійками гривень. Відповідно, продовжувати немає жодного шансу, тому збираю, буду віддавати без ремонту, бо шкода часу і нервів. Два з половиною роки прожила китайська підсвітка і знов посипались діоди. Струм не зменшував, тому не знаю, може результат і непоганий. Але з кожним днем якість все гірше. Якщо передивитися, можна побачити царапини на лінзах. Всі лінзи є потертими. А знизу плану, до того як поклею, були видні, було видно от місця, де проходить через скотч, де було прилягання не найкраще. Тобто це відновлені планки, це не нові, а відновлені планки з новими світлодіодами, з потертими лінзами. Будь мудрий. Ну, варіантів особливо немає, тому ставлю. Ну що, перевіряємо. Є. Пішов запуск, все в порядку. Збираю, далі як повезе. Не знаю, чи ви бачите, чи чути, полетіли журавлі в вирій. Один ключ ліворуч над черешнею і другий праворуч. Вчора вночі летів один ключ і сьогодні два. Зима скоро буде. Дай Бог, щоб вернулися вони вже в державу без війни.